Друзі, всім привіт! З вами TakiRizni, я Роман.
Ну що?
Ну, не хочу їхати.
Не хочеш їхати?
Та тобі там буде добре.
І сьогодні непростий влог. Сьогодні такий дуже складний для мене влог.
Прощаєшся зі своїм бардаком?
Зі своїми іграшками, ліжечком і рідними стінами.
Ну, прощайся.
Підписники чекають твоїх сліз.
Сліз не буде.
Чого?
Бо не буде.
Я залишаюся у Львові на господарці. Повинен зараз дуже багато працювати для того, щоб їх там забезпечувати.
Я вже все своє відплачу, так щоб ніхто не бачив.
Ви вже плаче, вже сльози йдуть.
Мені ці собаки мішають кепку вдіти.
Дивіться, Уляна вже цей. Я обіцяв емоційний влог. Обіцяв?
А ти на Ютуб знімаєш?
Так.
Вау! Світло є!
Може, коли ми повернемося, то вже не буде таких ям тут?
Я думаю, що будуть, бо тільки залатали.
Дітки, як ви?
Я боюся трошки, бо мені сталося, що ми летимо літаком післязавтра, великим літаком і в Америку. І пропелер згорів, і ми впали.
Донечко, то всі ті сни треба трактувати навпаки. Значить, все буде супер класно, і ми гарно долетимо, і нічого з літаком не станеться.
Так.
А, Павло, ховай ту соску, бо то позор.
А я, друзі, довше ніж на 3 дня ніколи не розлучався зі своєю сім'єю. Це для мене, я не знаю, небагато таких насправді чоловіків, як я, які настільки прив'язані до своєї сім'ї. Небагато.
3, 2, 1, 0.
Що, Мацька? Ревіти не будеш? Боже, дивіться, дивіться. Не реви, мала. На тебе вся наша цінність пішла. Так що тримайся, добре? Буде важко, дзвони мені. Але тримайся. Я тебе дуже люблю. Все в тебе вийде. Опа, маленька. Все, не бійся, добре? Все буде добре. Як щось буде не так, зразу татові дзвониш. Домовились?
But I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll change it, change it.
По польському часу зараз 4 ранку, 5 ранку.
Ну, тут не це, тут якийсь автобус вон є.
Ми на вокзалі в Кракові.
Чуєш?
Мама шукає, де би то нам перечекати до наступного автобуса. Павлик як заснув в 10 годині, як і спав цілу ніч, взагалі не будився. Спить в своєму візочку. Лусику, що ти таке робиш? То ти так малюєш гарно? Вау!
Ага, я їм акула.
Як тепер бавимося? Я везу акулу на машинці?
Угу.
Добре. Акула їде на машині. Брум-брум-брум-брум-брум-брум. Подобається? Вимантили в мами жувачки. Жучки малі.
Ой, орбіт для дітей.
Орбіт для дітей. Ну то мус купити, ну а як? Настоня, як тобі Краків? Ти вже тут колись була, пам'ятаєш? Ти от була така, як Павлик, і ми тебе з татом возили теж в візочку, але не в тому, а в чорному, який ми вже продали.
Чорний.
Ну, а ми тоді пів Польщі об'їздили тим візочком. Павлусик спить, Настя їсть кабаноси. І ми чекаємо на автобус, який нас буде везти в Франкфурт, в Німеччину, де ми вже поїдемо в аеропорт і будемо сідати на літак.
Подивись, яка гарна.
Бабуся побігла шукати нашу платформу, звідки буде відправлятися автобус. Я не уявляю, що би ми робили без бабці, правда, Настя? Нам бабуся так допомагає в цій поїздці, що просто капець. Розкажи, де ти була сьогодні, що бачила і які в тебе враження?
Я сьогодні бачила всю Польщу, напевно.
Всю Польщу? <laughs>
Я була в Кракові.
В Кракові, там ми гуляли в центрі, так? Гуляли в парку такому гарному. На площі Ринок були.
Там була така вежа, і там всі люди до неї йшли. І мама мені говорила, що там можна роздивитися весь Краков.
І там дзвони дзвонили.
Привіт, Павло! Ми вже в автобусі. Дуже гарні у нас місця попалися.
Мам!
Тут буде сидіти Настя з бабусею.
Мам! Мам! Я.
Тут будемо сидіти ми з Павликом.
Чучка таку, чучка ти.
Така штучка для чупа-чупса в тебе? Вау!
У мене теж така є.
Показуй. Супер. Ми налаштовані багато спати, бо добре змучилися за сьогодні і за вчора. Правда?
Папі, каває. Зимно, зимно, зимно.
Зимно.
Я не знаю, як ті німці живуть, так як наші.
Та в нас у Львові буває і ще холодніше. Просто ранок, доня. Ми вже приїхали в Франкфурт і хочемо знайти якесь кафе, щоб поснідати, але багато яких ще закритих.
Мам! Мам!
І наша бабуся побігла на розвідку, а ми тут з малюками сидимо, чекаємо. Вже 2 доби мандруємо, так? Був такий досить непоганий автобус, в якому ми їхали. Мене добре видно, Настя?
Трошки вище телефон.
Отак?
Отакой.
Автобус, в якому ми їхали, був досить комфортний, був туалет, що було дуже зручно з дітками.
Улянка, коли там є така, чуєш?
Купили булочки, купили каву і будемо зараз снідати. Привіт! Павлику, оцей такий швидкий поїзд, він називається метро.
То і ми зараз в ньому будемо їхати.
Будемо їхати на метро, так?
Та до... А я...
Ти вперше будеш їхати на метро, правда?
Не я!
І ти вперше?
Кайда.
Здається, ми вже в аеропорті, але ми ще точно не впевнені.
Ні, ми в першому терміналі.
Перший термінал, але який нам треба термінал, ми поки не знаємо. Ми як ті сліпі кошенята. Там, де нас не розуміють англійською, ми питаємо українською, і на диво ми якось дуже добре знаходимо спільну мову.
Привітики.
Все, все, Павлусь. Будь головний, будь чемний. Добре? Вище нос, кавалер. Настя, підтримуй маму. Все, варіант.
Папа, мама.
Одну валізу я не розрізняю їх.
Що сталося?
Навіть не розчіпали ці.
Замочки?
М'якші.
Реміні?
Так, щоб подивитися.
Огляд речей пройшов вдало, я переживала за деякі моменти, але все добре, нічого не завернули і навіть дозволили трошки води взяти дітям з собою.
Мама! Мам! Мам!
І все, і ми йдемо на duty free, тому що Павлик хоче робота, а Настя хоче якусь іграшку.
Лакі. А я хочу якусь іграшку. А я люблю. Я не знаю.
Капець, я ж не вірю. Я не вірю, що за 11 годин я буду так далеко від дому. Для мене то як якесь кіно, куди мене запхали, і що ми тут робимо?
А я не знаю.
<laughs>
Я не знаю, яку я іграшку.
Ми йдемо дивитися. Покажіть, що ви собі вибрали.
Я вибрала собі таку подушечку пепу. А я люблю. А ви знаєте, чому вона така смішна?
А ти машинки.
Тому що в неї хвостик так.
<laughs> Яка величезна турбіна в літака.
Це не турбіна, а пропелер.
Там?
Я казала, що це пропелер.
Не встигли малюки сісти, як вже їм подарунки дарують, та, Настя?
Я хочу то.
А що це таке? Ану, давай подивимося.
Я не знаю.
Якийсь такий пакуночок. Там якась розмальовка і олівці, мені здається. А ще Настя стюардеса дала такий значок. І Настя має такий значок, як стюардеса. І Павлик має. Так, Павлик? Чому ти злишся?
А вон ще придет мій.
Це книжечка. Так, о, зразу будемо вчити англійську мову.
Мамки, мамки.
Зараз тобі мама теж відкриє.
Мама, мама, ні.
Всередині книжечка і якась гра. І олівці, щоб ви, напевно, ось цю розмальовку малювали. Ми сидимо на місцях посередині, не посадили нас біля ілюмінатора, але може то і краще, бо не будуть битися, хто буде сидіти біля віконечка. Вже люди займають свої місця.
У мене є отаке.
Я думаю, що ми скоро будемо злітати. Для чого ти перебиваєш? <laughs> Не знаємо, чи нас будуть годувати. Щось ми того не прочитали в квитках. Маємо про всяк випадок їжу з собою, але я думаю, що такий довгий переліт, 11 годин, думаю, що конче би мали давати щось їсти. Все розкажемо і все покажемо. Діти швидко освоїлися, почали цикати на екрані. Тут можна вибрати собі мультик, який ти хочеш дивитися. Ігри дитячі, не знаю, я ще не розібралася, але Настя з Павлом вже все шарить, як має бути. Все, дітей ліквідовано. Тільки що ще нам роздали навушники, бо мультик є, картинка є, звуку немає. Павлику, відкривай, ти собі зараз під'єднаєш їх і будеш слухати все, що там в мультику говорять.
Зараз треба поставити на паузу.
То тепер зовсім друге кіно з навушниками вже. Ми вже почали їхати, літак розвертається. І Павлик в очікуванні, як він буде дуже швидко набирати швидкість і відриватись від землі. Ага, що ти мені там бровки робиш? <laughs>
Ура!
Все, Павлику, ми вже летимо. Вже наш літачок летить. Ні, ні, не відщипатися. Не відщипатися.
Все, я
Морозиво?
так.
Вау. А тут курочка. А тут,
Я
здається, картопля. Не впевнена. Булочка і масло. Настя, що ти собі обрала?
Лазанью, бульку,
Настя захотіла лазанью. Це масло.
булочка.
І морозиво.
I and you?
Та?
Америка.
<laughs>
Я не знаю, як по-англійськи буде Америка.
Так і буде?
<laughs> І то все тебе так і буде.
Ну, або USA. Що, виспалися?
Так.
Виспався?
Я пролежала.
А ви відчуваєте, що вушка починає закладати?
Ой, я відчуваю.
То означає, що літак вже знижується помаленьку. Нам залишилось зовсім-зовсім трошечки. А якщо в часовому еквіваленті, то вже менше, ніж одна година польоту. Все, приземлилися?
Так. Ні, а так. Ну не можу повірити.
Що не можеш повірити?
В тіті Марти є котик. А я дуже люблю котиків, тому що я їх на руки можу брати, і вони такі прекрасні.
Ходимо довжелезними коридорами і не можемо зрозуміти, чи то ми правильно йдемо, чи неправильно йдемо. Все пусто, нікого немає.
Toda la mochila.
Ось так гарно нас тетя Марта зустріла з квітами. І ми їдемо додому. Та Настя, відпочивати.
Ящерка! Я боюся.
Привіт! Привіт! Чи тобі треба казати hello?
Солодка осінь, безсонні ночі, насолодитися тобою хочу, але все мало, мені так мало. Цілуєш палко, тікаєш рано. Моя солодка мила, моя фортуна, моя вода, ти моя структура, моя воля, моя доля, тримай ніжно, люблю до болі. Цілуй солодкими губами, заплітай мене руками, зведи з розуму плечима, візьми серце у полон. Нема нічого на світі дорожче, аніж твої.